Отримали насіння Лібрасід. Що отримали? Отримали кукурузку Санрайз. Ось так виглядає упаковочка. Це жовтий буде качан. Країна-виробник Америка. Кукурузка Пантеон. Це біколор. Так виглядає упаковочка. Країна-виробник Америка. Я не сказала, скільки тут в упаковці насінинок. Тут 5000 насінинок. Що в цій, що в цій 5000 насінинок. Також кукурузка Сансвіт. Ось так вона виглядає. Жовта. Країна-виробник Америка. Також тут 5000 насінинок. Кукурузка Канзас. Жовта. В упаковці 5000 насінинок. І отак ось виглядає упаковочка. Кукурузка Прерія. Це біколор, жовта з білим. Також 5000 насінин пачки. Такий виробник Америка. І надійшли маленькі упаковочки. Прерія в маленькій пачечці ось так виглядає. Тут знаходиться 1000 насінинок. Це прерія, біколор, Сансвіт. Отак ось. Також тут 1000 насінинок в упаковочці. Канзас так виглядає. 1000 насінинок в упаковочці. І Санрайз так виглядає також по 1000 насінинок. У малих пачечках по 1000 насінинок і в великих пачках маємо по 5000 насінинок. Також надійшов томат сім сім, це високорослий рожевий томат, крупноплодний, можуть виростати 250-300 грам, рожевий томат. Країна-виробник Італія. Лагранж, такий ось томат, також високорослий, країна-виробник Італія, такий з носиком і крупний, 250 грам. І баклажан Ельдорадо, країна-виробник Туреччина, може виростати до 250 грам. Довжина 19 сантиметрів виростає. Кого зацікавила така інформація, можете замовляти у нас на сайті Агро Якість.